Добрий вечір. Ось ми вже вечеряємо під вербою. Долматка сюди прийшла їсти. Я на ню не розраховувала, ну хай двох їдять. Вона ще й в підвалі буде. Вони всі прийдуть у підвал. Водичку їм налила, корм поставила, бо ще їжачок прийде. І два може прийти їжачки. Тут їсть теж ця, що ми стерилізували вже давненько її. Це бабушки Алевтини прийшов, він у нас гость частий. Колобок уже наївся. З пакета вже десь пішов. І Васька вже поїв. І Димок уже поїв. Будемо йти в підвал, бо там ще в підвалі рижик. Він же ж не їсть на вулиці. І йти далі годувати. Вже темно.